Для балета ми визначили все ж таки тему про княжича молодого Кия як майбутнього засновника міста Києва. І ми створили балет за, в рамках нашого проєкту, але музику до балета написав видатний наш композитор Євген Федорович Станкович, герой України і керівник спілки композиторів України. У нього є досвід багатьох балетів, але вони не дуже пішли. Якщо чесно, це було ще в сімдесят п'ятому році. Це перший балет за двадцять років, який створений в Україні взагалі. Він якраз історичний і такого масштабу. Він створив балет про княгиню Ольгу, але там сюжет не цікавий, що там можна написати, як вона із Коростень спалила, та і все. Потім він написав про вікінгів, це теж балет такий, Тадей Олександрович, я не знаю, може підправить мене, але не пішли ці балети, так? Про княгиню Ольгу, про вікінгів. Але тут Євген Федорович каже, я вважаю, я впевнений, а у нього є досвід, що цей балет буде сприйнятий не тільки в Україні, але й за її межами. Тому, звичайно, що нас можуть покритикувати, що ну, треба було сюжет обирати, якийсь такий, що там конфлікти були. Та... Але головна мета була показати нашу історію.